Якщо ви не здатні тримати на самоконтролі ці п'ять параметрів кожен день, один тиждень, сім днів, то потім, будь ласка, не треба мені казати, що ви хочете навчитися гарно говорити і краще формулювати думки. Ось як ми робимо. Табличку, яку ви бачите, я її залишу в своєму телеграм-каналі, зможете скачати. І по кожному з цих пунктів, зараз усі коротко прокоментую, ви починаєте вмикати самоконтроль. Починаючи з першого пункту, це енергія. Щоб ви не були як здуті кульки в будь-якому спілкуванні, особливо коли це про публічний виступ або робота в кадрі на камеру. Тримайте себе, тримайте енергію, поставу, голос, все це контролюйте. А тобто кожен цей пункт, про який далі піде мова, ви будете тримати на самоконтролі, звертати увагу, намагатися не відпускати на самотік те, як це відбувається. Енергія – це раз. Другий момент – техніка мовлення. Коли ви, знову ж таки, звертаєте увагу, наскільки чітко, якісно, в повному обсязі проговорюєте усе те, що ви говорите і транслюєте. Не так, як вдалося, там вже й вдалося, а звертаєте увагу, щоб все губи, язик промальовували максимально чітко. І як ви звучите в тому числі, не ось так, от, знаєте, високим дитячим голоском, а через діафрагмальне дихання, керуючи, намагаючись керувати своїм голосом. Далі, третій параметр – культура мовлення. Це про слова-паразити. Наскільки ось цього мовленнєвого сміття багато, теж контролюємо і відкидаємо те, що зайве. Четвертий пункт – це невербаліка. Наші жести, вираз обличчя, міміка, усмішка, все те, що люди не чують, а бачать, теж щодня звертаємо увагу. Наприкінці дам ще таку резюмуючу інструкцію, вона дуже важлива, тому дослухайте до кінця. І п'яте – це природність та органічність. Наскільки ви залишаєтеся самі собою, дозволяєте собі бути собою, або ж перетворюєтеся в когось, не знамо кого, намагаючись сподобатися іншим людям або бути схожим на когось. Природність – це пункт номер п'ять. Отже, друзі, ще раз фінальна інструкція. Ви кожен день просто собі в програмі мінімум ваших дій пишете ось якраз контроль п'яти пунктів. І ви впродовж дня намагаєтеся звертати на всі ці перелічені параметри свою увагу. Я вас запевнюю, через тиждень ви себе не впізнаєте. Люди, з якими ви спілкуєтеся, теж зі здивуванням знайдуть вас в абсолютно новій якості, значно вищій, крутішій і е, потужнішій в тому числі. Спробуйте. Ну а якщо хочете прокачати мовлення разом зі мною, то завітайте до VILNOMOV. Ми вже скоро починаємо.